Ось він. Отак ми делаем. Отак, отак. Це він на вечір заробляє на покушать. Давай, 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 давай. Ех, лосяра. Так, хлопці, всім привіт. Сьогодні буде розпродаж. Почнемо. Піскоструй. Огляд на його є на каналі. Кому треба, скину ссылку. В двох словах. Мотор з ексцентриком. Це для того, щоб він вібрірував, бо він на пружинах. Щоб пісок сипався. Педалька до нього. Влаговід'єднувач. Манометр і РДХ. Регулятор тиску. Ну, регулятор давления. Все. п'ять тисяч гривень. Всі почули. Їдемо далі. Камера піскоструйна. Так як є. Ціна матеріала. Тут матеріала сто п'ятдесят кілограм. По ціні нового матеріалу. Навряд чи хто буде її пересилати. По місту хто звертайтесь, продамо п'ять тисяч гривень. Їдемо далі. Балони. Отак, щоб всі забрати, по сімсот п'ятдесят гривень. Навіть за цим, будемо так називати його колектором. Є, да? сімсот п'ятдесят гривень штука, їх тут вісім штук, порахуєте. Компресор. Компресор зіловський з мотором, без ресівера. Все грає, все круте, все працює. три тисячі гривень, огляд є на каналі. Їдемо далі. Ресівера триста п'ятдесят п'ятсот літрів. Все вже готове к відправленню. До речі, куски присутні тут і там теж вирізаний. Найдете мені об'яву, вдвічі дешевше віддаю. Хоч би ушний найдете мені, тільки реальний, не таке ля-ля, бля, бля, вийшли мені завдаток, а таке, що воно є, вдвічі дешевше. Поки що вісім і десять тисяч гривень. Буржуйка сто п'ятдесят кілограм, три тисячі гривень. Їдемо далі. Ото вісімсот гривень. Це шістдесятилітровий балон з газового обладнання до автомобіля. Огляд є на каналі, кому треба, скину. Так, оце Жигулі. Жигулі на вагу. п'ятнадцять гривень за кіло. Сів і поїхав. Страховка, техпаспорт, все присутнє, все грає. Газ, бензин, газ вписаний. п'ятнадцять за кілограм. Порахуєте самі. Їдемо далі.
Компресор зіловський. Такий. З ресівером, з мотором, все грає, кнопку нажав і поїхали. Нема шланга. Три тисячі гривень. Огляд є на каналі, кому треба, скину. Так, такий компресор. Це компресор, господи, забув. Наче С К П сто сімдесят п'ять. Судя по стану, він не працював. То, що під головку масла дрище, то воно так знову йде з завода. Обично циліндри обгорають. І голова обгорає. В основному циліндри не так, а голова обгорає, коли він багато працює. А тут навіть краска ще присутня рідна. Видно, що він трохи грівся тут. Ну так це, до речі, друга ступень, це він не грівся. Оце гріється, а тоді воно через це і туди. Так, компресор сказав, С К П сто сімдесят п'ять. Загуглити, скільки він коштує. Присутній до нього обратний клапан, рідний. З тим самим, де воно? Вон. Та воно воно заховалось. Підривний клапан, той свисток. Він в комплекті. Теж півціни. Находите мені об'яву, віддаю в півціни. Від об'яви. Поки що п'ятнадцять. Так, що вам ще показати? Ресівіра сказав, піскоструй сказав, компресора сказав. Зараз ще щось скажу. Так. Компресор Ф В шість. Без шківа. Все грає, все хрокає. Зараз не буду час гаяти, ні ваш, саме основне не мій. три тисячі гривень. Вага сорок два з половиною кілограми. Все, кому було цікаво, вайбер мій ось такий. Ось такий мій вайбер. Зафіксували. І в описі буде. Так що пишіть, будемо домовлятися. Все, гарного перегляду, гарних покупок.